Під капотом встановлений 4-циліндровий дизельний двигун KM495 потужністю 50 кінських сил або 36,8 кВт, робочим об'ємом 2970 кубічних сантиметрів, номінальні оберти колінчатого вала 2400 обертів на хвилину, виробництво Laidong, Китай. Акумулятор на 120 Ах, електрична маса, розширювальний бак системи охолодження, радіатор кондиціонера, основний радіатор, генератор потужністю 750 Вт, бак гідрооб'ємного рульового управління, два НШ насоси, правий виступає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи та гідровиходів, сапун, стартер, гідравлічний фільтр, ресивер компресора. Капот тримається на двох амортизаторах, компресор кондиціонера, свіча підігріву повітря, паливна апаратура, насос для підкачки паливної апаратури, компресор, масляний фільтр, паливний фільтр-відстійник, паливний фільтр, паливний бак на 55 літрів, високий повітряний фільтр типу циклон паперового типу.